Зараз будемо вибирати ще кавун. Це у нас у цих заростях лежить Продюсер. Ось, там уже більшість ми вибрали, але ще залишаються такі ось невеличкі кавунчики. Ось бачите. Ось, але ці кавунчики, хоч вони є маленькі, але вони на смак солодкі, як великий, так і малий. Ось бачите, ще у нас які є розміра. Зараз вибираємо. Ось ще такий, бачите, лежить. Непоганий. Зараз вибираємо і будемо їхати в одне село. Ось бачите, який Продюсер. Будемо їхати в одне село, продавати як кавун, перець і помідор. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.